Євгене, але неспокійно було у, у Російській Федерації, зокрема у Краснодарі. Влада Краснодару підтвердила вибух у центрі міста, і в місцевих пабліках пишуть про те, що начебто це були атаки двох безпілотників. Скажіть, будь ласка, ну а ось тут оці атаки, яку відіграють роль на ворожій території?
Ну, я не знаю, який об'єкт саме атакували в Краснодарському краї, чесно кажучи, не, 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 не в курсі.
Так, об'єкт не повідомляється, так ви говорите.
Тому, але, але загалом достатньо давно вже стало зрозуміло, що е, ми не збираємося жити в межах тих абсолютно несправедливих і е, нічим, до речі, з точки зору міжнародного права е, необґрунтованих обмежень, які нам накладають наші союзники. На жаль, ще раз підкреслю, не з позиції міжнародного права, а виключно з позиції їхніх якихось, скажімо, тарганів в головах, їхніх страхів так званої ескалації. Хоча ми тут в себе чудово розуміємо, що ніяка ескалація більше неможлива. Що якщо Росія щось не використовує, то тільки з тої причини, що не може, а не тому, що від цього утримується. От для нас це давно вже очевидно, що найменше рік як. От, ну, на жаль, на Заході не всі готові це прийняти, там багато хто досі е, намагається сидіти на двох стільцях, якби з одного боку і не дати Україні програти, але з другого боку і не надто роздратувати Росію, бо якщо перейти перш, певні межі, Путін щось таке, таке, таке зробить, причому що таке він зробить, вони сформулювати не здатні, але бояться. Так от, е, ми вже більше року як е, сприйняли цю реальність, ну от, от, от союзники такі, які вже є, інших немає. Е, І почали самі відрощувати собі оцю от довгу руку, яку нам не дають. Коли вперше стало зрозуміло, що атакамс нам не дають, трьохсоткілометрові ракети, ми почали думати, що ми можемо зробити самі. Балістичні ракети швидко не зробиш. Привіт політиці нашої держави, коли ми, маючи такі заводи, як, наприклад, Южмаш, які робили і балістичні міжконтинентальні ракети, і запускали супутники, от маючи такі заводи, ми тридцять років не вкладали жодної копійки в те, щоб отримати свої власні ракети, а не, і потім не просити у союзників. Тим більше при тому, що проекти таких ракетних комплексів були, і з ними десятиліттями стукались в двері наших чиновників і просили: профінансуйте, ми готові зробити, абсолютно конкурентоспроможні, нічим не гірші за москальські іскандери. Ну, але отак воно у вигляді паперових паперів воно так досі лишається. Ну, а тепер навіть якщо профінансувати, то швидко це не робиться. Це все ж таки програма на роки. Я дуже сподіваюся, що одразу після цієї війни ми профінансуємо свою ракетну програму. І якщо, якщо ця війна не остання, ми далі не будемо вже так залежати від чиє, від чиєїсь доброї ласки і від, і від того, е, і від того, власне, хто чого боїться. Так от, е, але зараз є те, що є. І тому вже приблизно рік е, у нас триває такий загальнонародний такий хакатон, коли е, десятки різних команд змагаються в тому, хто краще зробить е, дальні ударні дрони. Бо, е, бо, як показує приклад іранських шахедів, зробити дрон набагато простіше, ніж зробити ракету.
От і е, коли я кажу про десятки команд, е, то, то це дійсно, скажімо так, тільки я особисто знаю е, більше десяти, а я знаю верхівку айсберга, тому що я не, не, не надто глибоко саме в цій, в цій темі. І причому це команди дуже різні, починаючи від деяких великих серйозних наших заводів, там от державних, продовжуючи приватними компаніями, які до війни займалися, скажімо, іншим, але теж мали справу саме з хай-теком. І закінчуючи тим, що називається гаражні стартапи, тобто просто такими волонтерськими групами інженерними, які от ледь не на коліні щось кліпають. І оце щось літає. Це щось літає і час від часу долітає. Тобто е- фактично десятки різних команд, на жаль, стартували з нуля, без якихось заділів, бо раніше ніколи цим не займалися. Але показали, що ми насправді не якийсь бантустан, ми технологічно розвинена країна, яка цілком здатна суто власними силами впродовж року розробити навіть цілу низку різних моделей того, що літає, і, до речі, додам і того, що плаває. От, е, тобто у нас одночасно ж працюють і над повітряними дронами, і над морськими. І е, так, це поки все фактично працюючі прототипи. Тобто ще нічого не стало в серійне виробництво. Але за один рік це і так фантастичний результат, що є е, кілька різних моделей прототипів, вони весь час вдосконалюються. І звісно, що під час війни ніхто не витрачає час на випробування на полігоні. От все, що зроблено, воно одразу в якості полігона відправляється випробуватись на фронт. От воно одразу летить в бік нашого ворога. І саме тому багато повідомлень про те, що щось десь не долетіло. Саме тому, що це насправді фактично заводські випробування абсолютно нових виробів. От, і е, ну, будемо ж відвертими, достатньо швидко.
Тобто не треба розчаровуватися, так?
Будемо відвертими, е, і те, що над Кремлем літало, да, ми офіційно е, робимо вигляд, що ми тут ні при чому. І більш того, швидше за все, до речі, командування Збройних сил тут дійсно ні при чому. От, тому що це одна з таких волонтерських команд, от, дійсно зробила пташечку, яка шуганула росіян прямо в Кремлі. От, е, і це тільки початок. Тобто е, окремі команди наразі на стадії переходу саме е, від експериментів до серійного виробництва. Хтось навпаки завершує перші прототипи. Тобто е, десятки різних моделей українських пташок е, літали, літають і далі будуть прилітати куди нам треба. Ну, а до речі, а я тут не випадково згадав про морські дрони, бо е, якщо по Краснодару я ще не розібрався, що там власне сталося, е, то е, новини вчорашні з Чорного моря дуже приємні. <laughs> Один із всього двох е, унікальних розвідувальних кораблів флоту Російської Федерації, а в Чорному морі він взагалі такий один у них. От вчора дійсно отримав серйозні ушкодження.
При тому дістали його в Прибосфорському районі. Тобто це сотні кілометрів від території України. От, і от е, щось таке підпливло, підірвалось біля борту. На жаль, це щось було занадто маленьким, щоб його потопити. Але е, бойова задача виконана. Е, цей розвідувальний кораблик з діркою в борту поповз назад в Севастополь на ремонт. Тобто все, тобто з бою він виведений, він більше не працює. От, е, і, і, до речі, що стосується морських дронів, можна сказати, що ми наразі вже перші в світі. От е, ота, ота атака дронів на Севастополь, на Севастополь, в Севастопольську бухту, якщо пригадуєте, е, вона взагалі зараз вже вивчається в військових, військових училищах, е, у флотах світу. Це, це перша в світі історія з е, успішною атакою морських дронів саме на цілий, на цілий флот. От, це коли було пошкоджено е, два великих ракетоносці російських е, прямо в Севастопольській бухті, і після цього, власне, е, їхній флот зовсім по-іншому себе поводить. Вони майже не виходять. Севастопольську бухту вони закривають боновими загородками, як в Першу світову війну, тобто фактично сітями перегороджують е, всі севастопольські бухти. Ну, е, фактично ми їх туди загнали, от стояти на, на, на цій базі і ржавіти. От, ну а от вчора ще один крок в цьому плані. Вчора значне збільшення, скажімо, відстані, на якій е, ми їх дістаємо. От, тобто по морських дронах на сьогоднішній день саме у нас найбільша взагалі практика їх бойового використання, ніж будь-кого в світі. І підкреслюю, нічого цього нам не дарували. Це все повністю от зроблено на коліні нашими умільцями.